Добрий ранок. Хочу показати вам свій перчик. Отакий він зійшов. Я його сію завжди густенько. Одне ну. Бачила, декілька бадилинок перцю вже загинули. Тобто починається чорна ніжка. Посіви досить загущені, ну я їх завжди роблю такі загущені, тому що я в скорості буду переносити, пікірувати у теплицю. Тому мені зручно, коли вони густенькі, коли їх багато. Щоб не було чорної ніжки, <clears throat> я вичитала, що потрібно пролити розчином марганцівки. Такий у мене розчин марганцівки. Зараз будемо проливати для профілактики і для лікування. Я дещо дала земельки підсохнуть. Вона була підсушена, щоб більше взяло на себе марганцівки. Звичайно, переживаю трішки. Це мій гіркий перчик. Переживаю, щоб не попеклося, щоб не стало моєму перчику зле. Але що робити? Рятувати також треба. У мене кожного року спостерігається падьож розсади. Ну, трішки пропаде, трішки лишиться, вона трошки прорідеться. А в цьому році в мене є таке бажання, щоб не повторити минулорічні помилки. Хочу, щоб такого падіжу не було. Тому думала якимись препаратами пролити. Але в інтернеті прочитала, будемо пробувати. Ось такий в мене перчик. Перчика я посіяла багатенько, тому що планую робити паприку домашню. Також підолью цибульку. І оцей перчик. Трішки темнувато, тому що сонечко вже вийшло і буде взагалі перебивати. І трішки полью ці помідорчики. Це, власне, семено, сорт «Золотий потік». Вони мені самі ранні і самі кращі. Це «Золотий потік» у мене. Також сію такі самі ємкості. Ось сонечко трішки дам, трохи освітлення додам. Сію такі коробки.
А це мій томатик. Той, що за 400 гривень 100 семенин. Зійшов гарно, все добре. Дивлюся, потрібно вже пікірувати. Треба займатися пікіруванням його в окремі стаканчики. Цим найближчим часом і займуся. Всім гарного дня, доброго, мирного, всього найкращого. Пока-пока.